Вітаю! Мене звати Олена Кунянська, і сьогодні я хочу запропонувати вам практику «Камінчик», яка допоможе знизити рівень стресу та зняти напругу у тілі. Отже, сядьте зручно, зробіть глибокий вдих і видих. А зараз міцно стисніть руки у кулаки. Уявіть, що це два камінчики. Тримайте їх так кілька секунд. Розслабте руки. Поворушіть пальцями. Нехай тепло розтікається м'язами. Тепер так само напружте усе тіло. На ці кілька секунд ви один великий камінь. Розслабтеся. Відчуйте, як тепло наповнює усе ваше тіло. Відчуйте кожен м'яз і зверніть увагу, чи не лишилися якісь із них напруженими. Якщо такі є, повторіть вправу конкретно з цими м'язами. Розслабтесь повністю і завершіть вправу. Дихайте і спостерігайте, як на зміну напрузі приходить легке, приємне відчуття релаксу.